Сьогодні 17 листопада, сонячний осінній день. Ми вирішили Ксенією помандрувати трошки лісом, подихати свіжим повітрям. Взяли відро, може, знайдемо щось, а як ні, то так і буде. Так, Ксенія? Саме головне, подихаємо свіжим повітрям. Бо цими днями було так, як в мішкові, був туман, так було, сіро було, а сьогодні такий гарний осінній день. Отакий сьогодні сонячний осінній день. Сьогодні 17 листопада, але ж так як все одно як весною. Так, Ксеня? Все одно як весна. А це осінь, скоро зима буде. А тут в таких мохах люблять рости польські гриби, але вже, напевно, холодно. Вже, напевно, їх немає, да, тих грибів? Ти, Ксенія, не бачила гриба ні одного?
Ні.
Ні, не бачила. Так. Вже таке воно, вже осінь, холодно. Вже грибів навряд ли чи є.
Мене.
Так, Ксенія?
Помогите. Спасите.
Так, зараз підемо далі.
Еле вибрала.
А тут так в лісі гарно. Але вже трохи вітерець починає братися. Було так тихо. Так, Ксенія, йдемо потихеньку.
Угу.
Дихаємо свіжим повітрям.
Показалось.
Це не то.
Це не тільки грибочки.
Не ті.
Ну я не знаю, що це за грибочки.
Але я теж не знаю. Може, їсти ваші.
Тут бувають польські гриби. Якби ми знайшли польського, то було б добре. В таких мохах люблять польські гриби рости.
Це не та зима, то надо школу забути і будуть гриби.
Бачиш, скільки якихось грибів рядами ростуть.
Показуй.
Ну подивися, бачиш, які грибочки якісь.
Да, зелені гриби якісь непонятні.
Ось цілий радочок.
Інтересно, а куди я йду?
Отак прям. Отут можуть бути польські гриби.
Я тут рівні, миші якісь.
Миші є гриби, да?
Ага.
А це радовки.
Ага.
Ото бачиш, радами ростуть гриби.
Звідки ви тут взялися?
Ну так вони тут виросли.
Я вас не приглашала сюди. А це що таке?
А це що таке?
Не знаю.
Зараз ми подивимося. Що це таке?
Вон якісь великі жорики.
А я не знаю, що це за гриби.
Лучше листочком бери.
Ні, я такі грибів не беру. Не треба їх, все.
Типа тут нічого не було.
А тут, правда, класний мох.
Подожди. Мох вон. Ех.
А це що за грибочок, Ксенія?
На мишу похоже.
На мишу похоже. Ми не знаємо, що це за гриб.
Ой, який длиннющий.
Хто знає? Я не знаю, що це за гриб. В такому мосі виріс гриб. Ну тут буває польські гриби бувають. А в таких мохах люблять рости польські гриби.
Я спеціально по мохах йду.
По мохах йдеш.
Ага. Щоб роздавити і ногу.
А це ті мишата, як кажуть, бач?
Миші.
На миші похожі.
От я їх.
Оце ті мишата. Ще називають ще радовки, чи як на них кажуть.
Миші. О!
І ми так тут пройдемося. Подивимося. Ну тут класно в лісі.
Отмена.
Ні, туди ми підемо. І так вийдемо.
Якась фігня літає. Один хватить на салатик якийсь.
Отак ми йдемо лісом. Ксенія, бач, дихаєш свіжим повітрям. Класно, да, Ксенія?
Ага. Тільки грибів нема, пропали з виду.
То вже сьогодні яке число? Якісь є гриби, такі непонятно.
17 вроді би.
17 сьогодні. І отакий грибочок росте. А що це за грибочок? Я не знаю, зараз подивлюся. Я не знаю, що це за грибочок.
Тобі лиш би гриби посілати.
Який тут класний мох.
Ага. Я думала, гриба якогось знайшов.
<laughs> Я дивлюсь на мох.
Я думала, гриба якогось знайшов. А ти якийсь мох знайшов, і хоч його повсюду він.
А тут десь звір якийсь ходив, є сліди.
Папа, чого ти так сложно ходиш, а?
Бач, які ось сліди є. Тут якийсь і звір ходив. Оце ж звір походив, бачиш? О, звір якийсь ходив. Сліди звіра.
Моя жизнь трохи плачу.
Ну тут якісь і грибочки є.
Ага. А те що за фігня така знизу? Якийсь листик.
Це я не знаю, що це за гриб.
Гадості гриб.
І ось якийсь грибочок.
Ага, в мене якийсь.
Я не знаю, що це за грибочок.
Сніжний гриб попав.
Оця галявинка з якимись такими грибочками.
Ага, в мене сніжний попав.
Отак, ми зараз так пройдемося.
Гриб.
Будемо десь виходити. Такий сонячний листопадевий день. Який такий барвінок зелений, правда, Ксенія, гарний?
Я думала, ти гриба знову знайшов.
Гриба нашов.
А ти якийсь барвінок знайшов, звісно.
Барвінок. А вже листя поопадало, листопад.
Ага.
Вже сьогодні 17 листопада.
От в таких місцях бувають гриби.
В таких місцях бувають гриби.
Ну, якщо барвінка не бачиш.
Десь біля барвінка. Яка, Ксенія, золота осінь, правда, Ксенія? Хорошо, тихо, нема дощу.
Продовжуємо свою мандрівку лісом. Там Ксеня дихає свіжим повітрям.
Ти мені не врав.
Колись тут була Краївка була, чи Криївка.
А я тобі не... А я тобі не вірила. Слава Україні! 25.03. Ну, короче, сам розберешся. Року в бою з московським більшовицьким. Хай не получається. Я ти так переключилась. Андрій
Андрійчук Василь.
Андрійчук Василь Боровик.
22 року народження, керівник окружного проводу.
Ольга Данилук Олександра.
Данилюк Олександр. Леся це псевдонім.
Леся.
29-го року народження.
Працівниця технічної ланки.
Технічної ланки. Костюк Ольга.
Костюк Ольга.
25 року народження, провідниця технічної ланки.
Провідниця технічної ланки. Ісів Семен Кармелюк.
20 року на господарчий.
Господарчий. Героям слава.
А це Андрійчук, він з Рохманова, це біля Шумська, село Рохманів. А там ікона. А там ікона.
Де?
А там вверху ікона.
Нічого не бачу.
А там вверху ікона ця. Це із хати Андрійчуків. Отак. Ікона. А тут була типографія. А тут прапор України.
Це такий є прапор.
А це прапор визвольних змагань.
Як вони туди його повісили?
Ну, повісили. Отак. А тут була сама криївка була. Тут була типографія імені Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович.
Шевченка, да. А отут сама криївка була. Була типографія тут. А раніше типографія була в Теремному. Це Рівенська область, на Гальчиній горі. Оце тут була. І тут вона велика криївка. Більше 10 метрів довжина її.
Хто мене? Ти йди сюди, палка.
Отака тут була криївка. До 49-го року була типографія в селі Теремному на Гальчиній горі. А 49 по 51 тут була типографія. 2 роки тут типографія була. З 49 по 51 року тут була типографія. А це урочище називається Жолоб. Отам така долина внизу. Серед лісу долина. Ця долина називається Жолоб. А от тут була, тільки ямка лишилася. Була криївка. На тій стороні теж на склоні була криївка ще одна. Там була бумага. А отам в сторону Ставищан, то там була теж криївка з продуктами була. А тут жили самі українські повстанці. Печатали листівки. Казали старі люди, афішки. Отака наша невеличка мандрівочка лісом. Біля села Степанівка Хмельницької області. Що, Ксенія, будемо йти додому?
Ага.
Ну все, потихеньку будемо йти додому. Так. Отакий тут музей під відкритим небом в лісі.